Дивіться, що в мене є. Це x98q, це надмаленький TV-бокс на AMLOGIC S905W2 процесорі та не зовсім добрими характеристиками, але він працює. І як він працює, і чи варто його купувати у 2023 році за 24 бакси, ми з вами оглянемо у цьому огляді на каналі technozon Україна. Поїхали. Ну, по-перше, почнемо з AliExpress. І тут ви бачите 1 на 8. Так, тут 1 на 8, звідкіля взялась тема з 1 на 8, я вам поясню. Справа у тому, що мені писав один підписник, і він прямо вмовляв мене взяти цей TV-бокс на огляд, і він там мені доводив, що цей TV-бокс просто працює 1 на 8, я його купив, включив і, чесно кажучи, я був здивований, бо він не працював зовсім. І не працював настільки, що я не міг його використовувати, хотів вже розтрощити своїм молотом, але потім я написав йому, і він сказав: о, я забув сказати, що я його використовую з прошивкою SlimBox. Ну, тобто це огляд буде цього TV-боксу з прошивкою SlimBox 1 на 8. Але існує 2 на 16, дивіться, є 2 на 16, 35 баксів. Ну, за 35 баксів ви повинні розуміти, що за 35 баксів я візьму дещо краще, наприклад, tanix W2, чи я додам трохи грошей та куплю щось сертифіковане, наприклад, Realme Stick 4K. І слухайте, у мене у опису під цим відео є багато TV-боксів, які можна купити. Є топ-5 TV-боксів до 50 баксів, є огляд, де можна купити, ну, непогані TV-бокси за цю ціну. Та ще й у опису я розмістив перевіреного продавця на цей TV-бокс, але давайте подивимось. Вони тут заявляють, що у нас AMLOGIC S905W2, Cortex A35, Android 11, є 5 ГГц Wi-Fi, HDR 10+, ну, тобто такий супер собі TV-бокс. Ну, я вам розкажу трохи більше, але спочатку покажу, що в нього є. В нього є HDMI LAN RJ45 на 100 Мбіт, є ось такі два USB 2.0 порти і є роз'єм для TF-карти. Більш нічого немає. І те, що він тонкий, це не досить добре. Поясню. Бо він гріється, і в деяких випадках він гріється до 85 градусів. Це багато для TV-бокса, забагато. І тут немає, знаєте, в нас якогось варіанту модифікації, бо він надтонкий і в нас немає простору для того, щоб поставити новий радіатор, чи щось прилепити, чи якусь проволоку туди вклепати. Просто немає вибіру нам, що робити з цим охолодженням. Це по-перше. По-друге, 1 на 8 замало, і ви можете забути про деякі роздачі з Матріксом. Ну, ви можете просто за Matrix забути. 2 на 16, я вам вже сказав, що за таку ціну 2 на 16 немає сенсу купувати. І що в нас ще є? В нас тут є проблема з USB 2 портами, недостатня пропускна спроможність, бо він не може відтворювати ну, такий собі високобітрейтний контент. Я кажу тільки про високобітрейтний контент з жорсткого диску чи SSD. Бо в нас є SSD, надшвидкий SSD, він великий контент не зміг відтворювати, але він зміг відтворювати Full HD контент. Так, він працює. Також тут працює Full HD канали IPTV, досить непогано працюють, непогано працює YouTube, я вам зараз покажу це у огляді. Але надслабкі модулі теж нівелюють його якусь ціну в 25 баксів. Тобто за ці бабки, за ці гроші можна взяти дещо інше і дещо краще. Ну, до речі, слухайте, давайте так. Це TV Box на slimbox прошивці. І ми тестуємо сьогодні ось цю версію 1 на 8, а ви скажімо так, у висновках напишіть мені, будь ласка, у коментах, чи варто його купувати, а я вам скажу своє, скажімо так, бачення цього TV-боксу. Так, ми бачимо у нас інтерфейс Android TV. Це прошивка Slimbox. І вона працює досить швидко, тобто тут немає лагів, воно таке все швидесенько перемикається. Тут задавили, скажімо так, анімацію. Поверху ви бачите в нас температуру цього TV-бокса, ми його тільки ввімкнули, і ви будете бачити цю температуру увесь цей тест, якщо вам цікаво. Також ви бачите завантаження операційної пам'яті, ну, завантаження пам'яті та процесору. В нас тут є багато цікавого на прошивці Slimbox, але давайте спочатку ми з вами переведемо цей Slimbox на українську мову і подивимося, як він оптимізований для української мови. Так, мова. І Slimbox у нас перемикається на англійську, ну, в нього немає локалізації на українську мову. Тому ж я вам це показав для того, щоб ви розуміли, як воно працює. Дивіться, сам по собі проект Slimbox, є у нас систем-бари, у нас, ну, є ось такі панелі, в нас є монітори використання процесору, навантаження процесору, частоти та навантаження операційної пам'яті. Ми можемо з вами скривати ось цю панель, ми можемо скривати верхню панель, та також ми можемо змінювати інтерфейс, ми можемо міняти анімацію, ми можемо міняти логотипи, фон цього інтерфейсу та багато інше. Також у нас є тут Керування живленням та енергозбереженням, є в нас button Remapper, є в нас автостарт додатків, є мишка. Також у параметру пристрою є досить такі собі стандартні моменти. І тут екран у нас є Screen Resolution, який підтримує від 4К до 480p, і є у нас політика HDR, більш нічого немає. Давайте так, давайте подивимось в ньому AIDA 64. Тут ми бачимо, що це x98q. В нас є процесор AMLOGIC S905W2, це Cortex A35, 4 ядра по 1,8 ГГц. Там також у нас є відеоприскорювач Mali G31, а от підключення мережі в нас 390 мегабіт і very good сигнал, тобто ми з вами повинні зрозуміти зараз якість цього сигналу. Давайте подивимось. Так, відповідає в нас ось цей показник реальній температурі. І в нас також є у кодеках AV01, тобто AV01 кодек є. Якщо ми з вами вже почали розмовляти про наш Wi-Fi, так, то ми його перевіримо по-перше. Так, дивимось, і тут ми отримуємо, ну, десь приблизно 60 мегабіт. Так, максимально, що я отримав на цьому TV-боксі, це там 52-60 мегабіт, ну, більш не отримував. До 75 мегабіт я отримував з 5 ГГц Wi-Fi. Тобто це сумно для мене. Давайте ще раз. Так, 52, давайте LAN RJ45 з вами під'єднаємо. Це сумно, бо TV Box коштує замало і хотілося б отримати якийсь бюджетний варіант. Так, під'єднали. Він розпознав дріт. Так, стартуємо. Ну, ми бачимо з вами LAN RJ45, це 100 мегабітний порт, і він такий собі показує щось там близько 85 мегабіт, але це сотка, це сотка. І зараз підключимо 2,4 ГГц і тестуємо 2,4. Ну і 2,4, 25. Максимально, що я отримував на 2,4 мегабіта, ой, на 2,4 ГГц, це 35 мегабіт. Щоб ви розуміли. Тобто не вище. Тобто в нас є ось така проблема тут з мережевими модулями. Вони заслабкі. Заслабкі. Давайте ще раз протестуємо. Ну, ось трохи більше, там 25 мегабіт, десь там 30, ну, 31 мегабіт. Це ми маємо по 2,4 ГГц. Така собі ситуація. Наступне, що ми тестуємо, це throttling-тест. Це throttling-тест, і давайте так, повернемось там буквально за пару хвилин.
О, дивіться, ось цей в нас, ця виїмка красна, вона показує, що я начебто є якісь проблеми з тротлінгом, але якщо ми подивимось на частоти, то 1,8 ГГц воно тримає, і це якась аномалія, яка пов'язана з сервісом, який напхав сюди Slim у цю Slimbox прошивку. Ну що, чесно кажучи, я не очікував, що тут будуть нормальні показники, але вони є. 70 градусів – це максимальний нагрів. Ну, але давайте почекаємо, коли ми почнемо тестувати реальні умови використання. Я якби то знаю вже, які будуть результати. В нас буде до 85 градусів у деякому контенті. Ну і тут ми вже почнемо з вами мультимедійне тестування. Ми під'єднаємо зараз наш SSD-диск. Ой. Так, воно його знайшло. І спробуємо програти якісь величезні файли з високим бітрейтом. Будемо використовувати Vimeo. Ми вже тестували на стандартному відеоплеєрі і маємо однакові результати. Результат у нас такий, що воно фризує. Поясню. В нього немає достатньої пропускної способності для відтворювання такого контенту з жорсткого диску. Давайте я кудись перемотаю. О, а зараз відтворює. Зараз відтворює. І все одно воно, знаєте, як відтворює. Я зараз скриваю, так, воно грає, грає, потім починає фризувати. Тобто в нас є певні проблеми. Нагрів пішов 72 градуси. О, пішло фризувати. Бачите, профризило і пішло програвати далі. Тобто в нас є проблеми з пропускною здатністю. Також ми тестували 4К смурфи, вони в нас теж фризували при деяких обставинах. Тобто це високобітрейтні фільми. Але якщо ми вмикаємо 1080p якийсь фільм, то ми маємо достатньо таке нормальне відтворювання контенту. Тобто тут все залежить від бітрейту вашого файлу, який ви плануєте відтворювати. Також ми тут маємо з вами перевірити підтримку Dolby Digital та DTS форматів звуку. Давайте Dolby Digital Plus. Відтворюємо у режимі пробросу цього звуку незмінного. І в нас Dolby Digital Plus ми маємо на нашому ресивері. DTS ядро також ми маємо.
Так, він увімкнув DTS ядро. А ось що стосовно True HD, то True HD звуку в нас немає. Це в нас Dolby Digital True HD, хоча він показує цей ролик, а він не має такого звуку. І DTS Long Lossless, це DTS Master Audio. Ми бачимо, що він вмикає, а потім перемикає на звичайний DTS. Тобто напишіть, будь ласка, у коментах, якщо хтось використовує такий TV Box, чи є у вас DTS Master Audio, в мене він не працює. Далі ми тестуємо YouTube. Сразу вмикаємо Японію 8К, поясню чому. Тому що, по-перше, тут є AV1 кодек. Ми повинні розуміти, що... Ну, давайте. Ну, він його відтворює. Зараз я покажу вам статистичні дані. Він почав, бачите, нагрів показувати 75 градусів. І давайте я зараз перемкну його спочатку. Так, почало відтворювати, було 42 стартових дропи. Зараз відтворюю, але <laughs> починає фризувати. Ви знаєте, оці мережеві модулі, вони в мене просто вони вибішують мене. Занадто слабкий. Так, AV1 він підтримує. Давайте спробуємо 4К ролик інший у VP9. І він, ну тут на 9-му VP він програє. Це досить непогано, але у 2К 60 FPS. Тобто так, він відтворює. Ну, я вам вже казав, що я не бачу сенсу придбати цей TV Box за його гроші на, ну, 1 на 8. Ви уявляєте, 1 на 8. Так, він відтворює YouTube. Він відтворює YouTube 2К. Алілуя. Давайте з вами увімкнемо 4К YouTube. Хоча він пише 4К. А ну давай. Замало пам'яті. Дивіться, 80, 32 мегабайти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йому просто зараз замало пам'яті. Ми зараз почистимо і так, в нас є стартові дропи, і стартові дропи — це нормально. Так, він відтворює. Відтворює 4К YouTube, 60 FPS. Ну, але що я можу вам сказати? Що є ось така в нас ситуація з тим, що так, на прошивці Slim TV Box він працює. Він працює, і, ну, досить, досить швидко працює. Давайте прискоримо. У нас тут є така опція Boost, <laughs> після якої пам'яті стає менше, ніж було. Та ні, зараз почистило. Ну що, я можу ще тут запустити, наприклад, Світ ТВ, де ми побачимо, як працює в нас OTT-сервіс. Ну, я маю на увазі, тут є і OTT-канали, тобто це фактично IPTV-канали. У Світ ТВ це досить високобітрейтні канали. Ми робили огляд, до речі, та програємо якийсь фільм. Давайте так, ну, воно працює. Воно просто працює, я не бачу тут ніяких перешкод для використання з цим ТВ-боксом Світ ТВ. 78 градусів. 78 градусів при програванні звичайних ТВ-каналів. Це забагато. Давайте якийсь фільм стартанемо. Ну, давайте у розділі фільми. Стартуємо будь-який фільм. Так, оберемо якість 1080p. Так, він відтворює. Він відтворює. Тобто, для чого цей TV-бокс може бути корисний? Для програвання YouTube Full HD, для програвання Full HD фільмів, для програвання таких сервісів по типу Світ ТВ, Київстар та інших. Ну, про Matrix можете забути. Це неможливо 1/8 програвати хоча б який фільм через Matrix. Ми можемо спробувати з вами лампу, да, там, але онлайн-перегляд. З якогось балансеру я можу запустити через Vimo Media Player, та він буде просто працювати. Давайте так, хай програє. Максимальна температура, яку ми отримували, 85 градусів, зараз при програванні 78. Це забагато. І модернізувати, я думаю, ми не зможемо цей TV-бокс. Так, відіграє. Відіграє, але нічого більше він, цей TV-бокс, не зможе. Тому я готовий пройти і зробити висновки. Ніяких ігор, ніяких роздач тут не буде. І висновки. Переходимо. У якості висновків скажу, що цей TV-бокс я не рекомендую до придбання. До придбання я можу рекомендувати замість цього TV-бокса tanix W2, чи якийсь Vontor X3, чи щось інше із топу до 50 баксів нашого каналу, який вам я розмістив у опису під цим відео. Так він працює, так він витворює, але забагато проблем для такого TV-боксу за ці гроші. Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.